Подарунки для новачків. Для тих, хто в цьому місяці, в листопаді, цієї класної золотої осені прийде в нашу компанію, для нього, крім оцих подарунків, які я вже назвала, оцих, покажи сюди, які оцих подарунків, він може взяти три подарунки отсюда і з цього набору два подарунки. Тільки для новачків. Я хочу оцей Протек 20. Це дуже потужний комплекс для лікування ковіду. Але тут ще є серцево-судинна система, тому що тут є французька сосна і дуже багато вітаміну С. І серцево-судинну підтримує, вени, ноги, серце, ну все, що можна, все підтримує. А взагалі бореться з вірусами, коли ковід, ми тільки його, коли будь-який вірус, ми його їмо. Він дуже-дуже класний. Він в подарунках тільки для новачків. Ще можна, новачок може взяти літр шампуня з аргани. Ви знаєте, що арганове масло, воно найдорожче. Боже, який аромат. Ой. Прям хочеться лягти в ванну з пенкою цією. Вам теж дать понюхать? Ага, да, аромат взагалі класний. Вот. Ну і що ще може? А, <laughs> ще кращий подарунок. Сироватка з гіалуроновою кислотою. Що робить гіалуронова кислота? Гіалуронова кислота — це та молекула, бачите, капелька, так, зараз отак от візьмемо. Так, ага, якби вона ще тут була. Клас. Молекула гіалуронової кислоти, вона дуже мала, вона дуже-дуже мала, і вона може проникати глибше, глибше туди під зовнішній слой і там утримувати вологу, бо вона менше, чим. І вона утримує. Що таке морщини? Це нема води, нема вологи, і воно зморщилась, наша шкірочка, да? <laughs> Шкірочка, кожа. А гіалуронова кислота утримує вологу. Утримує вологу, понятно, що морщинка розглажується. Так що сироватка в подарунках для новачків. Ну і дуже класний дезодорант, він називається з легким ароматом. Тобто він шариковий, він без алюмінія, він не закупорює пори, ви намастилися і чувствуєте себе королевою. Це для новачків. Будь ласка, запрошую нашу компанію, яка називається ERSAG. ERSAG – це раннє здоров'я. І ми все, що ми робимо, це тільки для того, щоб ми були здоровіші, красивіші, щасливіші.
З молоду.
З молоду.